<laughs> Ну, так, по-живому, то колись в Карпатах, в якомусь 2008 році, я сиділа і думала, що після роботи над своєю дипломною роботою у мене назбиралось багато текстів. І просто, якщо їх з'єднати, то вийде непоганий такий мануал для наступних студентів. От. Ну, але, звісно, головна ідея така вже зібрати ці тексти виникла у нас вдвох. Я думаю, Олег тут додасть, як він до цього прийшов. У мене була дуже утилітарна функція об'єднати тексти під одну обкладинку. Ну, якби за часів навчання в Могилянці.
Ми потім отримали дослідницьку стипендію імені Олега Ольжича, котру видають на от якраз такого роду проекти, можливо, класти антологію, написати книжку дослідження. І вона допомогла нам якось більш-менш цілеспрямовано над цим попрацювати. Ну, власне, дещо можна було навіть в інтернеті знайти, а на диво вже сьогодні українську <laughs> поезію ХХ століття можна і в інтернеті знайти. Але часто доводилося ходити по архівах. Наприклад, в одному з архівів я знайшов таку цікаву річ, як телефонну книжку Валер'яна Поліщука. На мене класний артефакт, там є адреси, телефони дуже багатьох діячів мистецтва тих років. Але потім, коли я подивився той папірець, на якому пишуть, хто взяв, і коли дивився цю річ, виявилося, що її майже ніхто не брав, воно нікому не цікаво, при тому, що в каталозі було, ну, всім видно, що воно є. На жаль, українські дослідники часто не відвідують наших архівів. Те саме можна сказати про архів СБУ, там досить мало людей брало ці справи.
Або просто не позначають, що вони це взяли, не вважають за потрібне. Я думаю, це і, ну, варіант можливий. І скажу, що ми поділили авторів. Звісно, по ходу вони, ну, якби деякі знаходилися, і не можна було сказати, що це автор Олегів чи мій. От, але так само поділили установи і просто сфери, хто чим займається, тому що так би ми заплутались. Ну, але, звісно, ми один одному доповнювали.
Наприклад, можна згадати такого автора, як Євген Бунда. Це львівський автор, представник західноукраїнського авангарду, ще менше відомого у нас і публікованого, і дослідженого, ніж авангард радянської України.
Ми його знайшли випадково. Ми прийшли познайомитися з сином іншого поета Ярослава Цурковського, Орестом. Він нам показував, так, це було у Львові, він нам показав свій архів домашній, фотографії свого батька, якісь газетні публікації.
У Львові.
Серед іншого, його батько видавав газету «Літературні вісти». І в одному з номерів цієї газети ми побачили таку обгризену, трошки подряпану публікацію поета, ім'я якого нам майже нічого не говорило. В принципі, один раз ми його десь зустрічали просто в якомусь переліку. Ось, виявився, досить своєрідний поет. Ніде нема про нього ніяких біографічних даних, нічого взагалі про нього не відомо. Єдине, що ми знайшли, що в той же час був такий кіносценарист Евгеніуш Бунда, і є ознаки, що це може бути той самий Євген Бунда, оскільки він співпрацював з львівським автором, досить відомим тогочасним. Ну, коротше, там сходяться трохи лінії, суто теоретично може бути, що це він. Але насправді це матеріал для якогось такого напівдетективного літературознавчого розслідування. Хочеться вірити, що знайдуться у нас такі, не знаю, там, аспіранти і професори, котрі зацікавляться такими штуками і, щось розвідають нове. Ось, хоча у нас багато є і абсолютно класичних авторів в антології на зразок Бажана. Є не те, щоб невідомі, але забуті чи не публіковані.
Ну, власне, мало відомі. Наприклад, є такий Михайло Лебединець, він цікавий тим, що він в радянський час був послом Української республіки в Радянської Республіки в Варшаві. І, я так розумію, співпрацював там із розвідкою, тобто в оцих документах СБУ він числиться як свій. Тобто його подивитись справу можна, звісно, але він там не поет, він там працівник. От, ну, але вірші від того не втрачають, вони самі по собі цікаві. От.
Його взагалі не публікували після часів репресій ні разу, як і багатьох інших авторів.
Ну, і є такі, звісно, тут можна сперечатися, за яким принципом ми їх добирали. Тобто, але тут така ідея, що це матриця просто того періоду, і, звісно, вона такий горизонтальний зріз, ми не будуємо ніякого канону ні в якому разі. Можна казати, взяли ми сюди Івана Крушельницького, скажімо, з яких причин? Тому що він себе декларував як якийсь експериментальний автор, чи тому що нам потрібно було заповнити географічний принцип. Ні, ну, все ж таки вірші за принципом віршів.
Ну, я би так сказала, нерівномірний його розвиток в різних течіях. Тому що ми знаємо футуризм, натомість, кого ми можемо назвати з дадаїстів? Ну, я би назвала Василя Хмелюка, наприклад. Але ми ж не вивчаємо це так, от Василь Хмелюк – дадаїст. Або сюрреалізм, ну, тут можна сказати, що в Антонича щось є, чому ні? Так само з експресіонізмом, або, ну, тут, звісно, вже перегук іде до модернізму, ніби я тут апелюю цим, але багато із цих текстів вони на межі, і їх можна розділити не лише на футуризм. До того у нас це так, український авангард – це дорівнює футуризм, але ж ще був і конструктивізм, нехай незначний, але він у нас був.
Повертаючись до особливостей українського авангарду, я би відзначив таку собі ліричність, можливо, підвищену ліричність порівняно з якими-небудь іншими авангардами. Ну, можливо, це моя суб'єктивна думка. М'якість, можливо, і постійну схильність менш, можливо, до концептуального епатажу, навіть там, де є епатаж, а більш до якоїсь такої дитинності, так? Що часто виявлялося навіть у найбільш таких ортодоксальних постатей і проводирів українських авангардистів.
Ну, цю м'якість, як колеги називають, я би назвала, що якщо італійські футуристи, авангардисти, вони дуже були поєднані з цією ідеєю фашизму, то наші так, у них був цей ідеологічний елемент, але я не назвала його фашистським. Він просто був на той час, да, можливо, з пролетарськими цими, з партійними ухилами, але якось не фашистський, так би я сказала.
До речі, сказати, якщо ми вже завели мову про ідеологію, щонайменш про одного з цих авторів можна сказати, що в його випадку доведено, що ідеологічні тексти, ідеологічні мотиви в текстах є лише засобом якось дістати якийсь дозвіл на творчість, є якоюсь мімікрією. Це Валер'ян Поліщук, оскільки відомо, що відомі, відкриті вже в архівах і опубліковані навіть його листи, котрі він передавав з рук у руки, тобто котрі були не підцензурні. Це листи 30-х років, в яких він дає дуже тверезу і критичну оцінку тодішній комуністичній українській дійсності. І разом з тим, якщо взяти його вірші, в них дуже багато там Леніна і всього такого. Тобто, очевидно, що в цих умовах багатьом українським авангардистам просто довелося прийняти і революцію, і її наслідки, і її гасла. Це не було настільки органічним, як це було часто в інших авангардах.
О, ну,
Як на мене, так, цілком собі. Знову ж таки, тут складне питання, що ми будемо розуміти під повноцінним і самодостатнім, але щонайменш певна кількість авторів, тобто ми тут з ходу набрали більше 40 авторів. Це вже про щось говорить, враховуючи, що це була, ну, скажімо так, колонізована культура і колонізована література. Присутність
власне, авангард і намагався позбавити цього статусу вторинності, тобто в цьому ж його і...
Ну так, присутність не лише футуризму, знову ж таки, тобто більше ніж одного напрямку присутність, і як мінімум два із них були постульовані окремими виданнями, окремими групами зі своєю ідентичністю. Ось це теж говорить на користь самодостатності.
І той факт, що я б сказала, вони не наздоганяли Європу, як це у нас часто люблять подати, якби от, там, з яким запізненням, цей хронологічний принцип, він жахливий. Вони просто намагалися бути в той час, в тих реаліях, які у них тут є, в курсі усіх справ. Тому в новій генерації, в інших перекладалися там і Марінетті, і Вітезлав Незвал, і інші автори. І мені здається, все було, ну, абсолютно на рівні для нашої країни, я би так сказала. А стосовно того моменту, що авангард, наскільки він, ну, оригінальний у нас, мені здається, є автори, які не були аж так утиснені ідеологічними рамками, як той же Хмелюк, про якого люблю згадувати. Він спочатку жив в Варшаві, в Кракові, потім в Празі, потім у Парижі, він і маляр. Відповідно, на нього це не так впливало, як на емігранта, і там він міг просто абсолютно вільно творити, хоча не бути відомим.
А я би тут хотів навести ще один приклад, можливо, з протилежного географічного полюсу. Андрій Чужий, поет, котрий виїхав у 20-ті роки в Росію, жив у Росії, є представником досить потужної хвилі українського авангарду, котрий працював якраз в Росії. Він був заарештований, його посадили, але на відміну від дуже багатьох інших авторів, він продовжував писати навіть на засланні, навіть у ув'язненні. Більше того, він продовжував писати в такому дуже індивідуальному, але все-таки авангардному стилі. І коли вийшов з в'язниці, там 50-ті, 60-ті, 70-ті, він знов-таки продовжував. І при цьому його стиль, звісно, потрошку змінювався. І що мене найбільш здивувало, що виглядає Десь під 60-ті роки, під 70-ті він в своїй творчій еволюції наблизився до того, чим займалися тодішні шістдесятники, будучи з ними абсолютно якось відірваний, вони його майже, мабуть, або взагалі не читали, або зовсім, або майже не читали, він їх там навряд чи дуже сильно читав, але якось от так зійшлося.
Ну, але він намагався бути в контексті, він писав Бажану листи, що, будь ласка, надрукуй мене десь. Тобто він пам'ятав оцих своїх товаришів з 20-х, ну, але, звісно, як Бажан міг надрукувати віршами з Семенком на смітнику, коли Семенко такий опальний поет, так?
Та, забавний момент. Андрій Чужий писав в тому числі вірші про розстріляних персонажів уже тоді. Він писав про Гео Шкурупія, про Миколу Зерова, про Леся Курбаса. Мало того, він в 70-ті роки під час застою висилав ці вірші в українські видавництва різні радянські, і абсолютно щиро розраховував, що вони це надрукують.
Ні, ну,
Я можу уявити і реакцію тих редакторів, коли вони...
підписи там шикарні, там, наприклад, написано там в 28-му або 33-му, а відновлено живою водою там в 75-му. Ну, якби, питання самі собою знімаються. Авангардизму так, він ніколи не зникає. Він буде рухатися весь час, це, нехай це буде і Київська поетична школа, Нью-Йоркська група, Київська поетична школа, пізніше Бубабу. Ну, тобто, коли пан Неборак на презентації у Львові запитав, а чи живий авангард сьогодні, ну ясно, що не сам авангард, а авангардизм завжди живий, він не зникає.
Ну, є якісь стилістичні цитати, якісь ходи, якісь, не знаю, елементи, котрі залишаються, котрі якось відтворюються або впливають. Зрештою, просто творчість їхня, хоч була й мало відома, але, ну, принаймні віддалено змогла вплинути і на частково на шістдесятників, на київську школу, тож таки все-таки там є очевидний вплив, і навіть сьогоднішні, якщо ви говорите про сьогоднішню там молоду поезію, молоду літературу, є низка авторів, в котрих очевидно...
Антоновський, наприклад, так? Це сучасний автор із...
Ну, я не знаю, чи він саме читав і надихався цим.
Він не прив'язаний, можливо, так до футуризму, але, ну, це його там далекі батьки, так?
А я говорю про те, що в сьогоднішній українській поезії, тим не менш, є люди, котрі безпосередньо перебувають під якимось впливом, надихаються цими творами, і якось вони на них впливають, і вони використовують досягнення саме українського авангарду, саме тих авторів, частини з тих авторів, котрі війшли до нашої антології, в своїй творчості.
Ну, наприклад, Люба Якимчук.
Ну, там можна багато згадувати.
Ну, я вже казала, мені дуже подобається Хмелюк, тому що його там рибальська пісня написана абсолютно його мовою. Вона ніяк не прив'язана ні до реалій радянської України, ні до західноєвропейського якогось контексту. Вона абсолютно така, як мав бути авангардист, така чиста мова, чиста функція. Він мені найкращий. От. Ну, але з інших, то для мене було цікаво, наприклад, подивитися західноукраїнських пародійників, я би сказала, авангарду, <laughs> тому що вони писали це в абсолютно жартівливому тоні, в гумористичних журналах. Але, як показує досвід, вони були залежні від цього авангарду наддніпрянського, і це виходили дуже цікаві експерименти. Висміюючи його, Левко Лепкий, брат Богдана Лепкого, писав, як на мене, абсолютно нормальні футуристичні вірші.
Напевно, моїм номером один цієї антології є згаданий Андрій Чужий. Але ще не можна не згадати, скажімо, про раннього Бажана, котрий радикально відрізняється від того класика Бажана, котрого ми знаємо з університетської програми. Ще цікава своєрідна поетка, єдина жінка, на жаль, в цій антології, котра, до речі, перебувала, я би сказав, на найкрайнішій межі авангарду, і далеко не всі її вірші мають навіть легенькі ознаки, але тут ми відібрали тексти того періоду, коли вона була учасницею конструктивістської групи «Авангард», і саме ці вірші позначені деякими характеристиками авангарду, тому ми їх взяли. Раїса Троянкер, дуже специфічна, цікава і постать, і поетка, як на мене, талановита. Ще Гео Коляда.
Угу. Ну, власне, ось поема про те, як стати вродливим, мати в жінок поспіх і бути щасливим. Ну, абсолютно такий фонтан, <laughs> життєствердний автор.
Недооцінений, але він дуже і концептуальний. Це рідкісний випадок, коли концептуальність його співвідноситься ще й з талантом, з якоюсь яскравістю, з чимось таким. Тобто, насправді, дуже цікавий автор. Теж, між іншим, представник московської групи, так би мовити, українського авангарду. Вони там видавали, принаймні пробували видавати, як мінімум одне число вийшло. Журнал називався «Неоліф». У них було об'єднання «Сім», село і місто, це українські письменники Росії.
І 7.
Ось вони зробили багато для української літератури тодішньої. Це було тривалий час якось забуто, занедбано, проігноровано, і приємно, що зараз в різний спосіб це потрошку вертається.
Василь Хмелюк. Купуйте овочі. Розложіть на столі ріки, підіпріть руками мости і чекайте на овочі. Коли збереться юрба горлястих людей, а там будуть мужчини висохлі й засалені, там стануть жінки з грудьми через плечі, прийдуть і тренькатимуть молоді пролетарки, як гармоніки. Ви візьміть найбільшу соковиту грушку в зуби і загарчіть. У нас у містах комедіанти! Коло вас виростуть ліси коней на пісках, коло вас заскачуть недосушені макарони, коло вас блиснуть лускою ходулі і зарегочуться сантиметри. З висот загавкають птахи, як риби, спустяться на телеграфні дроти журавлі, кондуктори заспівають білетами, заполошаться трамваї, як блохи, а ви станете на чорній гітарі, як шомпол, заплещете пальцями дрібно, розплинетесь в жовті соки очима і крикнете: «Я трублю зеленою грушкою».
Нік Бажан. Мене зелених ніг. Мене зелених ніг, тіль, тюль, люля, хміль. О, хто зазирає ввечері на зорі в хвиль сльотну толь. Магам втом гілля хили чоло, лягай, гайлагун, на килим, гегінь лон. Около локон лих, у голих ніг і мхів твоїх, не келих хилить літо то, а плахту, не конопель стон, жахту, тінь тут, коло плеса оплетене тло, навкруг, плахта, там. Ну, такий класик, Бажан.